Сьогодні ми з вами будемо говорити про вибір, як його робити, чому інколи нам дуже складно робити вибір, як зробити все ж таки правильний вибір по відношенню до себе у цьому житті. Помічали, що деякі рішення нам даються дуже просто, дуже легко. Ми особливо не задумуємось. Взяли і зробили. Як правило, це якісь побутові речі або те, що нам дуже знайомо. Але є деякі вибори, які нам даються надскладно, і в питанні цього ми можемо зависати на місяці і навіть на роки. Коли ми стоїмо перед вибором, ми не розуміємо, що який би варіант ми не обрали, в результаті ми все одно зіткнемось з тими емоціями, з тими викликами, яких ми боїмось або з якими ми не хочемо зіткнутись. Тобто, який би вибір ти не зробив, ти все одно потім будеш наступати на ті граблі, які тобі треба наступити. Ти все одно будеш відчувати ті емоції, які тобі треба відчути, які в тебе не пропрацьовані і які зазвичай тебе ставлять в ступор.